Пам-пара-пам-пам-пам-пам-пам.
Просто нет слов. Просто нет слов. Вот, вот. Захожу, нос течет, они меня туда выставляют. Вон там кровь, можно, я не знаю, если дождь не смыл до сих пор, вот. Вот. И там идемте. Здрасте.
Здрасте.
Можно?
Конечно.
Доброго дня.
Доброго. Вот тут бумажка валялась.
А що трапилось?
Убрали, наверное, с кровью с моей. Могу поехать, что это моя кровь.
А що трапилось? Що у вас кров?
Кровь чего?
Да.
Как чего? Потому что захожу туда, хочу попасть к этому, как его, как богоносу к этому, на прием сказать, смотрите, что происходит.
Ну. А откуда? Что случилось?
Ограбили меня сегодня ночью. Прям в центре города.
Ну, вы заявление написали.
Отмечали День Победы. А?
Вы заявление написали.
Конечно, он все лежит сейчас, там сейчас буду писать уже прям начальнику этой, как его, полиции, милиции.
А что вы сейчас от них требуете? Вимагаєте?
Я от них ничего не вымогаю. Я хочу просто пойти уже к начальнику, потому что пишу, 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 пишу.
А ви хочете на прийом до, началь...
Бесполезно.
до начальника?
До богоноса до этого, да, попасть.
А, а в чому проблема, щоб попасть до нього?
Смотрите, он до сих пор.
Чи він особа, яка до нього нельзя?
Можно я зайду сюда?
Прийом звернень громадян.
В чому проблема?
Идите сюда. Вот идите сюда.
Записатися на прийом.
Хоть пустили сюда, смотрите. Ну, хоть в туалет пустили. Вот, смотрите, пожалуйста. Вон моя бумажка с моей же кровью.
Так а чого вона пішла, ваша кров? Я не можу зрозуміти.
До сноса пішла, того, что меня ограбили сегодня. Идем, я вам сейчас покажу данные. Он реально лежит в милиции, в полиции, как оно называется по-правильному, не пойму.
Скажите, а как вы нам позвать или
Сколько
Начальника.
заместителя, или начальника?
Сейчас я принесу бумагу.
Чтоб вышел к нам, есть пришла общественность, хочу с ним поговорить. У вас же есть руководство, правильно? Пожалуйста, чтоб мы ждали.
Це не єдине, що це громадське звернення йде.
Мороз. Чудесно.
Будемо чекати.
Нам потрібен начальник, щоб він прийняв від нас звернення і все.
Ну, звернення ви можете оставити.
Ні, ми, ми вже залишали звернення, воно не доходить, і відповіді до нас не доходить. Ми хочемо напряму, на камеру, щоб віддати начальнику.
А як це воно не доходить?
Не знаю.
А поясніть.
На... Ми, там все в зверненні написано, ми вам пояснювати нічого не будемо. Нам потрібен начальник, щоб йому зв...
Ні, так поясніть мені, як е, канцелярії, поясніть, кому ви подавали звернення.
передати. До... Нам зараз потрібен начальник. Все.
Ну, до начальника ви можете записатися на четвер на прийом.
Ми зараз хочемо, у нас, ми зібралися, щоб звернутися до, непременно до нього.
Ну, в нього є години прийому.
Ми не можемо підлаштовуватися до начальника. тридцять людей не може від нього людини підрахувати.
Значить, він державна особа має під.
Да, він як державна особа, ми просимо його до нас вийти, щоб отримати звернення. Все. Це якщо один я би прийшов, ви б сказали ні. А у нас прийшло багато людей, які вимагають його.
Ну, а ви коли йдете в державну установу, до вас там особи виходять?
Ми зараз давайте все це у ми просимо до, просимо його до нас вийти і отримати звернення. Все.
Ну, я йому не можу сказати, що вийдіть.
Ви скажіть, будь ласка, що прийшли активісти.
У мене нема з ним зв'язку, щоб його визивати.
У кого є з ним зв'язок? Він така людина, якого не можна до нього добратися ще.
Ну, я зараз своєму керівнику позвоню.
Дзвоніть.
Ну куда зайти с этим всем?
Начальника нема, зря ви прийшли.
Як це нема? Я заходив, там патрульний сказав, що він на місці.
Кажуть, що нема.
А, каже. Есть такая передача, пусть говорят, зато начальник городского управления на месте.
Конечно, есть же, блин,
Сколько можно это терпеть?
Думаю, если мы станем вот там перед воротами.
А я думаю, надо встать, у нас, я вот возьму в кабинет, сейчас пойду. Вот сам возьму этот плакат и пойду к нему прям в кабинет уже. Сколько можно грабить в центре города Днепропетровск? Ну хорошо, хоть не убил. А ехали мы, я не знаю даже сколько ехали.
Включила?
И приезжают, начинают рассказывать.
Мы синхрон или лайв, или что?
А что вам скорая надо?
Как?
Я стою, у меня вот там фотографии вагон, салфетки, в крови, все.
Я ж хотела, да? Ну да, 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 не буду ломать.
Отдыхал, отмечал День Победы. У меня дед убивал. И все в армии служили. И знаешь, какой честь и долг. Так.
Меня зовут Александр, я заместитель руководителя организации Дорожный контроль Украины Днепропетровского.
Отметил праздник, День Победы, твою мать.
Так заявление принял, пускай реагирует.
Так нормально, следователь, все приняло.
Ну, а що сейчас хочеш?
Успокоились сначала.
А що, що, що сейчас ви хочете, я не можу зрозуміти.
Сейчас уже хочу идти к начальнику міського, щоб навів порядок в цій службі, щоб вони не спрашивали.
Вимогу. Навіщо? А, е, як... Так це вони вкрали чи ні?
Та не вони, причому невідома особа, ну, чернявий обычный.
А,
В смысле, як мене звати? Самарин Денис Сергеевич.
Денис Сергеевич, ну люди сейчас берут интервью.
И что?
Ну мы вас уже поняли, вы же здесь все равно находитесь, мы здесь находимся.
А у нас митинг уже идет у вас под управлением. Вы мне препятствуете, свободу слова попираете. Сколько статей, сколько статей в законе про национальную полицию?
сто пять.
Слава, а разделов сколько?
одиннадцать разделов. Все?
Выучили хоть один, слава богу. Первый, поздравляю, вот хоть один выучил, наконец-то.
Я знал,
Спрашиваю, шестьдесят, семьдесят. Один был очень близок. сто сказал. Говорю, ну не попал.
так вам дали направление на смену. Чего вы на смене проходите?
Да потому что, извините, я мужчина. Я, я не хочу вот эти слюни и все. Вот это. И найдут или не найдут. Ну не найдут, на, на все воля Божья. Просто же крик души.
Где вручим нашу скаргу с требованием привлечь к уголовной ответственности данных сотрудников полиции.
Просто реально уже, я уже в СБУ скоро пойду с этими всеми материалами.
Я немножко не могу догнать. Вы пришли пожаловаться на то, что они плохо работают или что? За то, что вас побили в центре этого, и вы написали на это заявление.
Я... Да я написал заявление по факту того, что побили, да.
Ну, я это понял.
А теперь хочу пойти уже к начальнику городского управления.
По факту, а что сейчас требуете? А когда это случилось?
Сегодня ночью, День Победы отмечали, девятое мая. Вот отдыхали, танцевали просто, просто танцевали.
Вы хотите э, наголосить на том, что в центре города могут побить простого громадянина, и никто не реагирует.
Вот вам, вот, вот, вот. Сегодня стирался в этом управлении Жовтневом.
Вот, вот, вот идет, вот идет начальник, вот сейчас
Какой начальник?
О.
Слава тебе, Господи! Добрый день вам. Наконец-то вы спустились к нам, грешным.
Давайте.
Що давай?
Ні, він буде розмовляти, як він поважає нужним.
Я буду робити, я щось порушую.
Давайте не будемо вказувати.
Я щось порушую, питаю.
Наше звернення, если можно, примите.
Ой.
Наконец-то я и до вас достучался.
Молодой человек.
Сейчас, одну секунду, сейчас вони вручать, а потім ви.
Да, спасибо. Слава Богу, вы до нас спустились с небес.
Давайте под навес. Можем в двух словах вам озвучить, что можете озвучить. Значит, в городе Киеве сотрудники полиции задержали активиста, который э, пытался помочь водителю, при этом э, проводил видеофиксацию своих действий. Сотрудники полиции повели себя неадекватно, одели на него наручники, на нашего активиста.
А лучше бы они убийство расследовали. Полиция.
И э, вменяют ему э, злостное неповиновение, неповиновение сотрудникам
сто вісімдесят п'ята.
У сотрудника полиции есть бодикамера, можно все это оспорить, правильно?
полиции. Вот. Да, да, да. Вот мы обратились к вам.
Включается только тогда, когда ему выгодно.
К вам на данный момент мы обращаемся, чтобы вы провели дополнительно занятия своим сотрудникам, чтобы они дополнительно ознакомились с кодексом об админправонарушениях и
Вот сам подойдите.
Значок зам.
четко выяснили, что такое статья сто восемьдесят пять и как надо действовать, если есть
Наконец-то.
И в отношении кого она применяется?
действительно признаки. Да, да.
І що таке злісна непокора?
Эта статья.
Будь ласка, ви знаєте, що таке злісна непокора? Я не, я хочу зрозуміти, що це таке.
Пожалуйста, прокомментируйте, пожалуйста, нам сейчас.
Ви можете мені сказати, що таке, що означає злісна непокора? Як простому громадянину.
Значить, дивіться.
З ваших слів, мені цікаво.
Оскільки, значить, з моїх слів, оскільки ви е, хочете до мене звертатися е, усно, то є, е, згідно звернення закону, е, закону звернення громадян, є певна процедура.
Так.
Ви до мене зайдете, і ми з вами обговоримо всі усні питання.
Я знаю.
А мы все хотим это услышать.
Так це всі хочуть почути.
Значить, тоді, значить, я, дивіться, якщо я е, кажу громадськості, якщо ми зараз з вами почнемо
Все хотим услышать. Вот ответьте, пожалуйста, сейчас нам. Общественности, да. Не, просто ответьте на один
Нам
е, про...
вопрос и все.
тільки одне питання.
Одно питание, больше мы не будем задавать.
Що таке сто вісімдесят п'ята?
Хлопці, можна я звернутися?
Мы хотели бы понимать.
Одну, одну секунду.
Пожалуйста, ответьте вот на вот этот вопрос.
Є, є відповідні, е, відповідне роз'яснення, згідно якого,
Ну вы готовы ответить?
Роз'ясніть ви нам.
згідно якого, я вам роз'ясню, згідно якого вважається, що невиконання законних вимог поліцейського може трактуватися як злісна непокора.
Угу.
Також, також е, вважається злісною непокорою, якщо особа хапає там за руки
Кого?
Поліцейського.
поліцейського, так, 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 так.
Угу.
Якщо, і в принципі, тим самим може пошкодити і формений одяг, це буде доказом в суді для того, щоб пред'явити громадянину претензію і згідно статті сто вісімдесят п'ятої.
Угу. Якщо, якщо інспектор, інспектор, полісмен
Если просто рядом стоит.
Якщо він просто...
просить мене пред'явити йому документи, я кажу, що ні, він каже, це злісна непокора і приміняє до мене спецсредства.
Значить, дивіться. Давайте, давайте ще один, ще один момент.
Вірно?
Є стаття тридцять друга, так, згідно якої е, поліцейський має право у вас чи в іншого громадянина попросити пред'явити документ.
Так.
Якщо особа відмовляється, прошу?
Виключно в підозрі. Виключно у підозрі в правопорушенні, а не просто так.
Там є шість пунктів, згідно яких він має право пред'явити, попросити пред'явити документ.
Так.
Якщо особа безпідставно, безпричинно, законна вимога поліцейського згідно тридцять другої любого пункту.
Ні.
А якщо
Ні.
Чому?
нема при собі документів ніяких?
Ну поясніть мені, чому незаконно?
Підстава, він, він же, он же уже на
Якщо особа
Ну що,
Підстава
з
воєнне
вчинення злочину.
пунктів не
положение в стране.
Прошу?
підпадає, ні під один пункт не підпадає особа.
не под один.
Якщо не під один пункт не підпадає, то звісно, звісно, він не має.
На якій підставі він повинен пред'являти документ?
Якщо жоден, е, жоден пункт, якщо поліцейський е, до вас звертається з вимогою пред'явити документ, він вам вказує на пункт конкретний.
Це його особисте бажання?
На конкретний пункт, згідно якого він вас це просить.
А я не хочу йому показувати, я нічого не порушував. Чого я повинен?
Ну як це немає?
Я, я же кажу, якщо він
Я нічого не порушував, чого? До мене підійшли, давай свої документи. Я не хочу, чого я повинен?
Значить, дивіться.
Це звісно непокора, мене в наручники вивозять.
Я перепрошую, це є ваша думка, що ви нічого не порушили. Якщо і ми маємо вчинення злочину,
Так.
Был бы человек статью найдем,
я перепрошую, якщо є місце злочину, є місце злочину, Чекай, як ну, давайте так, ви, ми можемо моделювати ситуацію до вечора.
Давайте так, не, это не место злочину. Мы, Да. Мы же говорим
Не, мы разбираем одну ситуацию.
Я вам розібрав іншу ситуацію. Я ж не знаю, про яку ви ситуацію говорите.
Хорошо, мы- Мы просто нас очень много, и э, ну,
Именно эту
Да, ну, Це некоректно.
давайте так, мы обратились конкретно по этому случаю.
Я не знаю цієї ситуації, я не можу вам дати.
Мы вам там указали.
Да.
Окей,
Мы вас просим, мы указали ссылку на видео.
Да, я бачу, є.
Вот, мы просим вас просмотреть это видео и э, разъяснить своим сотрудникам, э, то есть надо так поступать, либо не надо, конкретной ситуации.
Как надо здесь, чтобы у нас этого не было.
Ми можемо, якщо у вас є бажання.
Да.
У нас кожного дня проводиться загальний розвід. Ми можемо провести роз'яснення даної статті працівникам з е, вашою ну, з представниками. У нас є з вашим органом підписаний меморандум. Згідно того меморандуму ми можемо вас е, запрошувати для проведення такої роз'яснювальної
Показать, да, данную хотя бы фрагмент, чтобы такого не повторялось.
Именно разобрать,
Именно разобрать.
У меня есть очень важный вопрос. Разрешите
Зараз чекайте. Можемо показати фрагмент, технічно підготуємося до цього, якщо є така потреба. Давайте покажемо фрагмент, розберемо його.
На когда это мы можем сделать?
Ну я ще не бачив безпосередньо.
Хорошо, у вас есть контактные телефоны, вы можете
Ну, я же говорю, именно какой.
Ви тут сказали. Ну, є,
Згідно меморандуму вам оставляли.
згідно меморандуму є, є з вашим
У меня есть очень важный вопрос. Скажите, пожалуйста, вот рассмотрение дела проводится до вынесения постановления или до?
До.
а, а в рассмотрении, одну секундочку, А в рассмотрении дела обязан ознакомить с доказательствами?
Почему ни один полицейский этого не делает?
Звичайно.
А почему они не делают этого? Почему они выносят постановление без рассмотрения?
Причем в машинах выносят
И, видео, и отправляют в суд видео, там смотрите, все там. А рассмотрения дела-то не было, либо были нарушены
І суд відміняє ці рішення і нову поліцію показує не з гарної сторони.
Питань немає.
А як
Якщо розумієте, ми не можемо гарантувати.
Так, а почему я должен бегать по судам? Давайте рассматривать дело на месте, где вы выносите постановление.
Ви хочете зараз, щоб ми. Я вам дав відповіді, чому ми за два з половиною місяця не навчили патрульних всього, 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 чого вони.
Так ми страдаємо. Люди страдають від цього.
Я не випускав.
Ваши патрульные даже не знают, сколько статей в законе о полиции банально.
Они восемнадцать три не знают.
Вот, Днепропетровск, сегодня девятое мая, можно, извините.
Вони не знають, що особа, яка притягається, має права, розумієте? Особа, яка притягається до
Да, вообще хоть
Повірте, вони це знають.
відповідальності, має права.
Но не пользуются.
Для, них- для них це нонсенс.
Они не пользуются
Як це, які права?
Ну, давайте розбирати і будемо...
Я же даже не хочу
Не,
Ну, просмотрите интернет, посмотрите в Ютубе, что
Дніпропетровськ.
Контроль Украины,
Просто
Вы так говорите, как будто вы не лазите в Ютубе.
Как Сахань ваш тут отсылает активистов, вот вместе со своим замом, отсылает активистов, да, вот этим, отсылает активистов, говорит, мы вам показывать ничего не будем, и трактует двести сорок девятую статью КУпАП по-своему.
Ну, я не знаю.
Хорошо, еще смотрите, какая ситуация.
По безпеці дорожнього руху Заглядається закрито.
Смотри.
Розумієте? Що це?
Смотрите, какая ситуация.
Ще раз.
Возле ЦУМа висел знак три тридцать четыре, да? Если вы хоть или ваши коллеги хоть чуть-чуть интересуются э, Ютубом и смотрят, следят за каналами, э, там мы четко показывали, что э, штрафуют водителей беспричинно.
Незаконно, сквозной
Чому?
Вот.
проезд.
Но мы уже объясняли вашему
Ну там сквозной проезд.
Там сквозной проезд.
сотруднику, потому что там перекресток был.
А сквозной, да, а сквозной проезд это считается перекрестком.
Вот. Мы месяц, месяц, каждый день, практически каждый вечер стояли там и каждому, каждому патрулю, каждому экипажу вашему объясняли о беспричинности составления постановления на этом месте. Только, да, только через месяц там поставили знак.
Мы добились, что там поставили знак, второй. Но теперь...
Нельзя ли эту процедуру как-то ускорить? То есть найти больше, ну, контактов с вашими руководителями, чтобы мы могли...
Можна ускорити, но е,
А скажи за Кротова, за знаки, где школа стоит, нет ни пешеходного перехода, ни остановки, нет ни остановки.
Да, и, и что делать водителям, которые уже там неоднократно на них выносились постановления? Как им поступать?
І якщо не виграють суди і покажуть, що нова поліція була не права, що їм робити?
Они заплатили штрафы, а оказывается незаконно.
їм, їм повернуть кошти.
Хто їм поверне?
Если они
Держава.
А время?
звернутся, так?
А нервы?
А, а, а час?
Это жизнь ихняя.
Невже я повинен, як платник податків, кожного разу, як до мене підходить інспектор поліції, платити гроші, тратити свій час, щоб доказати, що він був неправ?
Это время, это ихняя жизнь.
Невже ви
Это кусочек
А невже
для цього существуєте?
жизни своей потратить.
питання, питання тоді добре, питання до громадськості.
Надо в YouTube залить там.
А невже, а невже люди не можуть не нарушати правила дорожнього руху?
А якщо суд каже, що вони не нарушали?
А невже люди не можуть не нарушати?
А якщо суд каже, що він не нарушив?
Тут маленькая поправочка.
До нього нема претензій.
А чого він повинен ходити по судам доказувати цього?
Маленькая поправочка. Если водитель нарушает, мы помогаем полицейским правильно оформить. Вот именно в том-то и дело, что правильно оформить.
Презумпцію невиновності ніхто не відміняв.
И у нас тоже есть видео, когда полицейские забирают документы и, и пытаются сесть в автомобиль.
У мене теж є відео, коли,
Мы их вызываем.
Помогай.
коли не допомагають, а наоборот мішають.
Расскажите.
Коли п'яна особа, п'я, я перепрошую, п'яна особа за, рулю, за кермом автомобіля пересідає на сусіднє і приходить дорожній контроль і каже, а ви докажіть, що він був за, за рулем цього автомобіля.
Не, ну это, это мы даже помогаем, да, да.
А що нам потрібно доказувати? Завтра, коли він зіб'є дівчинку на робочій, чи завтра, коли він зіб'є п'ять чоловік на зупинці?
Ну,
Нам що потрібно доказувати?
А вы в Верховную Раду
Я
Мы
писали, что закон,
перепрошую.
против таких водителей.
На этом
Я
закон, закон
нет, секунду,
перепрошую.
постановлен?
но здесь знак
Вы писали в
Смотрите, мы против таких
такой же был, он и сидел.
Верховную Раду?
водителей. Мы всегда готовы вам помочь оформить таких водителей, которые пьяные за рулем ездят.
Супер, супер. Давайте, давайте, якщо у вас є,
Мы только за.
які,
И
А хто це?
які порушують правила дорожнього руху, які порушують правила дорожнього
приедут тридцать человек и заставят этого водителя подписать постановление.
мы за
руху.
Да.
Так давайте.
порушників нічого не кажемо.
Вот. Но мы
Ну
Кажемо за тих, що
требуем, чтобы ваши рядовые полицейские сидели, изучали закон, а не грамотничались.
якщо ви кажете, що порушує, а суди кажуть, що не порушує. Ну як так може бути? Суд каже, він не порушив, а ви кажете, він порушує.
Ну,
Скажіть мені, ну як це так?
я скажу, різне може бути.
Ну як? Ну постоянно?
Ми не можемо говорити, ми не можемо говорити, що патрульна поліція безпомилково працює. Я допускаю, що ми також е- здійснюємо деякі помилки в своїй роботі, але ми над ними працюємо. І завтра глобально працюємо.
Глобально? Глобально здійснюють помилки, ви глобально працюєте.
Ми глобально працюємо.
Одна и та же ошибка постоянно.
Одна і та ж ошибка.
Конкретно.
Все, хорошо.
Вот, вот, сейчас.
сто вісімдесят
Конкретно.
остановка на ЦУМе.
п'ята, як ви її трактуєте?
Стоянка на ЦУМе.
Все, да.
Прошу?
Поставили второй знак.
Ну, поставили?
Был, а был, был, это,
Так подожди.
Все,
Я перепрошую.
это в конце поставили.
господа активист.
Поставили? А завдяки чому його поставили?
Поставили. Но дальше-то тоже нам.
Завдяки чому йому поставили? Молодці.
Я вас вітаю.
Но, но теперь
Але в мене є інша інформація.
Ну понятно.
Ну ви не при чому, далі.
Да, мы ни при чем.
Я, в мене є інша інформація.
Вы, вы писали э, в исполком, исполком на ваше обращение отреагировал и поставил знак. Но предшествовало это тому, что мы практически каждый вечер стояли там и специально ждали, пока подъедет к нам патрульная машина, и каждому из ваших сотрудников объясняли: вот перекресток, вот понятие перекресток, вот там знак, вот зона действия знака.
Обучали
И каждый из ваших сотрудников говорил: да, мы напишем рапорт на руководителя и попросим.
Прежде говорили, что это нарушение.
либо Да, но прежде они были готовы составить на нас постановление за
А перед этим?
Вот мы за это говорим, что никто не знает.
нарушение. Поэтому мы просим, мы обратились к вам для того, чтобы вы активизировали свое участие в обучении сотрудников, которые сейчас находятся в вашем подчинении.
Активізували своє участие. Я хочу вам сказати, що патрульної поліції майже немає вихідних, тому що в свій єдиний вихідний в тиждень він е, займається навчанням. У нас є як- інтерактивні кімнати е, на базі університету внутрішніх справ, де вони проходять це навчання. У нас безпосередньо тут проходять навчання. Якщо у вас є що сказати, і у вас є
Так когда вы работать уже будете, а не учить?
А можно еще такой вопрос? Вот вы объясните своим полицейским, вашим коллегам, что пункт три один, как они на него постоянно ссылаются, не дает им права не включать повороты и не дает им права ездить в ночное время без включенного ближнего света фар. Это неоднократно фиксируется каждый божий день.
На вызов.
Как только их останавливаешь и делаешь им замечание, просто замечание, уже никто не говорит, что вызвать и составить на них один материал, а просто замечание. Они одевают корону и кричат: а у нас три один, нам все можно. Только в пункте три один им нужно его выучить, что поворот это пункт девять, который не попадает под пункт три один. Соответственно, ближний свет туда же.
Хорошо, мы,
Делаешь им замечание, они выполняют
Всё, мы вручили свои требования, мы объяснили, донесли, просто можно очень долго. Давайте сейчас идем в областную прокуратуру и там вручим свою скаргу. Всё, спасибо вам большое, что вы к нам вышли.
Можно
Будем надеяться.
Отделение Киевстара, улица Короленко, Карла Маркса.
За то, что они там нормально, Чисто.
на подъем. Перед улицей Короленко
Я как человек военный понимаю, какие
общественного транспорта, разметки нет никакой, абсолютно. Знак находится
вот, а телефон украли, мобильный.
Деревья.
Вот, все написано, черным по белому. И начальнику РОВД благодарность за то, что приехал и разобрался в ситуации.
На Пересечение, заезд на полосу общественного транспорта. Хотя знак спрятан.
Да не приехали, не ходили, мне вот так, все так же
Обычные граждане его не знают. И патрульные, ну нам сказали, мы тут стоим, мы тут вот.
Розумієте, патрульний керується законом і своїм переконанням не тому, що йому так сказали, тому що так він розуміє.
Я вам передаю дословно.
Я з вами, зрозумієте, в мене є зараз, ми з минулого тижня почали безпосередньо працювати з Зеленбудом міста, але вони не мають цей тиждень часу для того, щоб проїхати і проблемні моменти, тому що вони висаджували, висаджували супер. Мені патрульні відправляють, Є в нас організація, Не хочу рекламувати, але є у нас одна організація, яка присилає готові вже приписи майже.
Конституції України.
Тому що в мене в безпе... безпеку дорожнього руху працює два чоловіки.
Героям слава.
Два. От такий от у нас штат. Раніше було передбачено вісімнадцять.
А було передбачено.
Зараз в мене два, дві людини, вони не можуть фізично справитися в один момент отак, зі всіма гілочками, зі всіма, тому що вчора цей знак було видно, сьогодні його вже він заріс, його вже не, не видно. Тому, якщо буде з вашої сторони допомога, ми тільки вам скажемо дякую, і ми разом швидше е, ті всі проблемні ділянки, проблемні моменти, ми їх вирішимо. Є чудова практика і готові приписи присилають, ми їх розпечатали, ми їх підписали, ми їх направили, ми контролюємо. Ми відзвітуємо про те, що з конкретним приписом, як відбувається. Не завжди задоволені, скажімо так, завжди є теж нюанси. Якщо не задоволені, будь ласка, ми е, розглядаємо і якщо потрібно, складаємо е, протокол.
Я тільки трішки сто вісімдесят п'ять я з вами не згоден. Ну не може злісна непокора бути, якщо людина каже, не покажу свої документи. Ну це не злісна непокора. Злісна непокора, якщо він напав, почне віддирати там. Да.
Є підстава, є підстава е, вас ідентифікувати. У мене є підозра, що ви...
Якщо є підстава.
Законно, Законно.
Я за це і кажу.
Давайте договоримся так. Вы когда будете проводить э, занятия по этой статье, пригласите общественность.
Да, а мы поясним.
Мы не можемо вас всіх запросити.
Ну, не надо.
Представитель любого.
У вас есть меморандум, подожди, одну секунду. У вас есть меморандум, там есть контактные телефоны. Созвонитесь, мы с удовольствием придем и, может быть, внесем какую-то лепту, подскажем сотрудникам полиции, как мы это видим. Вот. Ну, как бы, чтобы это было взаимодействие.
Давайте на этой хорошей ноте заканчивать.
Нет, нет,
да, мы пойдем в прокуратуру.
Подожди, молодой человек. Мы берем неделю. В следующий вторник мы будем опять у вас, но уже с тем, что мы только что говорили. По знакам, по разметке, по деревьям мы принесем свои
Давайте на вторник, на вівторок домовимося, проведемо спільно, там, на годину сьому вечора, можете на сьому ранку. Я
Скільки часу потрібно вам, щоб відповісти на письмове звернення?